Ми сьогодні оголошуємо новий рекорд України в категорії літературне мистецтво, а саме перший колективний роман «Печворк» під назвою «Босорка» і винахідник жанру літературного колективного печворку Сергій Батура. Новий рекорд України. Вітаю вас, Сергію, вітаю. У вас нові успіхи.
Пані Олено, я від себе хочу щиро подякувати вам за таку міцну підтримку, яку ви здійснюєте для колективу. Я чесно вам скажу, якби не ви, не Національний реєстр рекордів України, то ми би точно цього не зробили. Тому що це була одна з мотивацій, до чого ми прагнемо.
Ну, я хочу сказати, що рекорди – це взагалі дуже потужні мотивації. Якщо мене запитують, для чого потрібні рекорди, от саме для цього, щоб дати людям імпульс розвиватися, рухатися. Але я вам хочу сказати, що я сама захопилася цією ідеєю, і ще не факт, що я не стану вашим автором.
Пані Олено, я хочу вам сказати, що я на все життя запам'ятав ваші слова, коли ви з трибуни сказали, що йдіть туди, де страшно, і ви обов'язково досягнете поставлених цілей. І я про це теж студентам зараз розповідаю, що треба йти туди, де страшно.
Да, це правда.
Саме так робиться щось нове, цікаве і відкриття.
Я рада успіху. Київський національний університет імені Тараса Шевченка виступив партнером нового літературного рекорду. І ми сьогодні вручаємо цей сертифікат як знак подяки за спільну роботу.
Надія. Ой, дякуємо, дуже приємно. Цей жанр буде розвиватися, наші творчі студенти, можливо, захопляться.
Я думаю, що вони самі зможуть це зробити. Це ж ніхто не обмежений, вони можуть самі готуватися. Я бачу, що вони дуже розумні, дуже кмітливі. Вони ставили сьогодні такі цікаві запитання,
Да, це правда.
від яких по плечах мурахи пішли. Я думаю, ну все, зараз завалюсь, не знаю, що сказати.
Ну, так,
<laughs> Але, слава Богу, знайшов.
ну, я думаю, ви знаєте, що сказати і як показати, то як захопити наших студентів.
Дякую.
Це було дуже приємно. От, і сподіваємося ще не на один рекорд від вас.
Дякую. Я бажаю вам, щоб ви теж ставили свої рекорди, досягали своєї мети, і це буде чудово і класно.
Вам натхнення.
Дякую.
До Босорки і після Босорки.
Я чому запитую, бо мені здається, Босорка дає дуже сильний імпульс.
Класно.
Вже нічого не дивує, чесно. Це кліщі.
Цей жах. Ану, подивимося. Вибирай, що ти хочеш? Не все так просто. Іван.
Ой, які скарби у вас.
Ага. Цікавинки. Хто хоче ще?
Я хочу.
Будь ласка.
Вау. Дякую.
Так. Хто хоче? Іду.
Юля, продаю.
Можеш попросити. Ще два.
Так. Оце вас тут скільки зібралося. Так, добре.